Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую. Є моменти, коли ми тримаємося надто сильно за людей, які вже пішли, за ситуації, що давно завершилися, за мрії, які більше не наші, за образи, які в'їлися в серце як шрами. Ми тримаємося, бо боїмося втратити контроль. Нам здається, що якщо відпустимо, усе розсиплеться. Але найглибший парадокс у тому, що саме тоді, коли ми відпускаємо, усе починає ставати на свої місця. Карл Юнг казав, половину життя ми витрачаємо, щоб створити своє «я», міцне, свідоме, сильне, а другу – щоб навчитися його відпускати. Ми будуємо себе з досвіду, із перемог і втрат, із віри, що сила – це контроль. Ми вчимося керувати часом, емоціями, людьми, життям. Та приходить мить, коли цей контроль перетворюється на тягар. Ми наче тримаємо у руках воду, чим сильніше стискаємо, тим менше залишається. Юнг вважав, що справжнє зцілення починається не тоді, коли ми перемагаємо біль, а коли дозволяємо йому пройти. Відпускання – це не втеча. Це акт глибокої довіри. Не до світу, до себе. Довіра, що ти зможеш витримати порожнечу після того, як перестанеш усе контролювати. Бо саме ця порожнеча – простір для нового. Ми часто боїмося відпускати не тому, що не можемо, а тому, що не знаємо, хто ми без цього. Без боротьби, без болю, без ролей, у які звикли вростати. Та коли все це відходить, залишається найцінніше – тиша. Парадокс відпускання в тому, що тільки коли ти перестаєш тримати, життя починає текти природньо, як річка, яка нарешті знайшла своє русло. Коли ми відпускаємо, ми не здаємося, а визнаємо, що не все має бути під нашим контролем. І саме тоді починають відбуватися речі, яких ми роками прагнули. Ми звикли думати, що відпускати – це програвати, але насправді це єдина форма перемоги, яка не має супротиву. Бо в момент відпускання зникає боротьба, і з нею зникає біль. Світ не завжди дає те, що ми хочемо, але часто дає саме те, що потрібно, коли ми перестаємо вимагати. Парадоксально, але найглибше зцілення приходить тоді, коли ми більше його не шукаємо.
Любов приходить, коли ми перестаємо доводити, що на неї заслуговуємо. Відповідь з'являється, коли ми припиняємо її гукати. Життя розквітає саме тоді, коли ми дозволяємо йому бути. Юнг говорив, що минуле тягне нас назад, якщо ми не йдемо вперед. Ми тримаємося за минуле, бо боїмося невідомості, бо звичний біль здається безпечнішим, ніж нова порожнеча. Але кожна спроба утримати минуле позбавляє нас майбутнього. Відпустити означає дозволити часу рухатись, дозволити собі вирости з того, що колись було потрібним, але більше не служить. Іноді ми тримаємося навіть за біль, бо він став частиною нашої ідентичності. Нам здається, що без нього ми ніщо. Та в цьому й полягає парадокс. Коли ми дозволяємо болю піти, ми не втрачаємо себе, ми нарешті себе знаходимо. Можна роками боротися з тим, що не відпускає, а можна просто перестати чинити опір. Не тому, що байдуже, а тому, що дозріло. Бо справжня зрілість не у вмінні утримувати, а у вмінні відпустити без страху. Іноді доводиться втратити, щоб зрозуміти, що це не було твоїм. Іноді потрібно впасти, щоб зрозуміти, що земля під ногами – це не кінець, а опора. Іноді треба дозволити чомусь померти, щоб нове змогло народитися. Ми хочемо, щоб усе приходило тоді, коли ми готові. Але життя приходить тоді, коли ми розслабляємо хватку, коли перестаємо бігти, коли перестаємо чекати результату і просто живемо. Тиша після відпускання спершу здається порожнечею, але потім розумієш, це не порожнеча, а простір. Простір, у який нарешті може прийти те, що давно чекало, бо поки руки зайняті старим, вони не здатні прийняти нове. Усередині кожного є місце, де спокій глибший за страх, і довіра сильніша за контроль. Це не можна змусити, це можна лише дозволити. Відпускання – це дозволення, дозволення життю текти. Юнг казав, що відпустити означає прийняти те, що є, і побачити сенс навіть у хаосі. Бо поки ми боремось із хаосом, ми його підживлюємо. А коли перестаємо, хаос трансформується у гармонію.
Найважче відпустити не людей і не речі, а себе, ту версію, якою ми були колись. Відпустити очікування, якою мала бути наша історія. Відпустити спроби відповідати чиємусь баченню і залишитись просто собою, без масок, без ролей, без страху. Парадокс відпускання у його тиші, у тому, що коли ми перестаємо тягнути, життя само підхоплює нас у потрібному напрямку. Коли ми перестаємо чинити опір, з'являється відчуття, що нас ведуть. Ми часто називаємо це удачею, долею, випадковістю, але, можливо, це просто момент, коли ми перестали стояти на шляху власної душі. Усередині кожного є місце, де все вже є. Місце, де не потрібно боротися, де любов не вимагає, спокій не шукається і життя не потребує контролю. Це місце відкривається тільки тоді, коли ми дозволяємо. Відпусти і побачиш, що все, що має прийти, знайде шлях до тебе само. Не тоді, коли ти тримаєш, а тоді, коли відкриваєш долоні.